Сьогодні ми розглянемо бази даних і, зокрема, модель сутність-зв'язок. Необхідність пошуку потрібної інформації в людини виникає повсякчас, незалежно від сфери її професійних інтересів. З якої платформи відправляється потяг на Хмельницький, як приготувати якусь страву, яка будова має молекула води і так далі. Будь-які дані постійно нам потрібно шукати. І нам необхідно є, щоб вони зберігалися таким чином, щоб можна було до них легко їх розібрати. Учені запевняють, що зберігання великих обсягів даних виправдано тільки за умови, що пошук потрібних даних здійснюється швидко і подаються вони у доступній для розуміння формі. Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основою цих технологій і є комп'ютеризовані бази даних. Таким чином можна зробити висновок, що бази даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних. На початку проєктування баз даних, як правило, розробляється модель предметної області, для якої створюється ця база даних. Побудуємо модель предметної області інформатика в школі. Вона має такі об'єкти: клас, учень, оцінка, підручник з інформатики і учитель. У прямокутниках записані назви типи об'єктів, груп об'єктів предметної області інформатика у школі. Стрілки вказують на зв'язки між ними. Доповнимо їх написами біля стрілок, які опишуть ці зв'язки. Учитель заздалегідь опрацьовує підручник з інформатики і організовує процес навчання учнів. Навчає. Він же оцінює рівень навчальних досягнень учнів і виставляє оцінки. Учні навчаються під керівництвом учителя та самостійно маючи підручник з інформатики. Вони також належать до певного класу і отримують оцінки. Тип об'єкта предметної області називають сутністю. Сутностями розглянутої предметної області інформатика в школі є учитель, оцінки, учень, підручник з інформатики, клас. Сутності, по суті, є сукупностями однотипних об'єктів. Наприклад, сутність клас може складатися з об'єктів 11А, 11Б, 11В. Сутність має як мінімум один екземпляр. Наприклад, сутність підручник з інформатики має тільки один екземпляр сутності, якщо всі учні школи навчаються за одним і тим самим підручником з інформатики. Подану вищу таблицю можна доповнити ще таким зв'язком між учителем та класом. Учитель навчає клас. Учитель має свою чергу, а так само будь-яка інший з об'єктів може мати певні параметри. Учитель має параметри: паспорт, прізвище, ім'я по батькові, кстаті, спеціальність. При цьому можна доповнити, що, наприклад, такий параметр, як паспорт, є унікальним. І в цьому випадку ми можемо його поставити зірочка, що це у нас буде ключове поле. Для класу буде таким параметром унікальним назва. Розглянемо на схемі різновиди зв'язків. Можливий тип зв'язку один до багатьох, і тоді в цьому випадку сутність А може бути зв'язана з сутністю Б зв'язком один до багатьох. У прямокутниках ми вказуємо об'єкти, у ромбах ми вказуємо вид зв'язку. Наприклад, навчає, має, тобто це у нас будуть зрештою дієслова.
І позначаємо циферками 1 до багатьох. У випадку 1 до 1 зв'язку сутність об'єкту А зв'язана з сутністю об'єкту Б як 1 до 1 і багато до багатьох, що можливо. Розглянемо зараз це на прикладах. Розглянемо зв'язок 1 до 1. Для наведеного прикладу таким є зв'язок між сутностями учитель та підручник. Якщо кожен учитель використовує тільки один підручник, які не використовують інші вчителі. Прикладом зв'язку 1 до багатьох можливий між сутностями учитель і учень, коли кожен учитель інформатики здійснює навчання сукупності учнів одного або кількох класів. І при цьому немає вчителів, які здійснюють навчання одних і тих самих учнів. Приклад зв'язку між багато до багатьох можна розглянути між сутностями учень та оцінки. Багато учнів отримують багато різних оцінок. Зв'язки між сутностями класифікують також за повнотою. За цією класифікацією виділяють зв'язки, в яких кожен екземпляр однієї сутності обов'язково пов'язаний з одним чи кількома екземплярами іншої сутності. Наприклад, зв'язок між сутностями клас і учень передбачає, що кожен учень належить до певного класу, і кожен клас складається з певної групи учнів. Можливий такий варіант, що кожен екземпляр однієї сутності не обов'язково пов'язаний хоча б з одним екземпляром іншої сутності. Наприклад, між сутностями учень і комп'ютер може бути встановлений зв'язок, який передбачає, що не кожен учень має власний комп'ютер. Розглянемо зараз з вами ще різні приклади для побудови зв'язків сутність-зв'язок. Побудуємо модель сутність-зв'язок для предметної області кінотеатр, у якій розглянемо дві сутності – глядач та квиток. Кожен глядач, який прийшов в кінотеатр, має квиток. Двох однакових квитків, як і двох однакових глядачів, не існує. У сутності глядач для даної моделі розглянемо дві властивості – прізвище та ім'я. Для сутності квиток 5 – дата, час, ряд, місце та номер квитка. Між сутностями глядач і квиток існує зв'язок має за множинністю цей зв'язок 1 до 1. На це вказують позначення над лініями зв'язку біля прямокутників сутностей. За повнотою цей зв'язок є обов'язковим для сутності глядач. Для того, щоб бути присутнім на сеансі, глядач повинен мати квиток. І не обов'язковим для сутності квиток, оскільки не всі квитки можуть бути розпродані, і тоді вони залишаться в касі та не потраплять для глядача. Розгляньте діаграму сутність-зв'язок, яка є у вас на екрані. Між сутностями склад та товар є зв'язок зберігання. Товар має властивості – назва, вид, кількість, ціни, розмір, термін зберігання та дата виготовлення. Склад, в свою чергу, має властивості назва, адреса, керівник, об'єм та площа. Вони зв'язані між собою дією зберігання. В залежності від різних випадків можливі різні види зв'язків. Види випадків у вас розглянуті нижче.
Розгляньте ще одну діаграму сутність-зв'язок між сутностями магазин та автомобіль. Зверніть увагу на їхні властивості, а також на види зв'язків для різних випадків. Прошу врахувати, що у різних випадках можливі різні види зв'язків або один до одного, або один до багатьох, або багато до багатьох. Це ви повинні будете описати у вашій практичній роботі. Розгляньте елементи предметної області школа, а також зв'язки існують між нею. У класі вчиться багато учнів. Учень може навчатися лише в одному класі. Учитель навчає багато класів. Клас навчає багато учителів. Учитель керує одним класом, класом керує лише один вчитель. Ми маємо різні зразки зв'язків. Для себе виконайте, будь ласка, завдання. Курка несе яйце. Який буде зв'язок? У яйці є жовток. Річка протікає територію держави. У команді 11 футболістів. Якщо ви відкриваєте рахунок у банку, купуєте квиток на літак або вступаєте у вищий навчальний заклад, вас неодмінно попросять вказати номер і серію свого паспорта. Чому саме так? Чому недостатньо сказати своє прізвище, ім'я та по батькові? Річ в тому, що номер та серія паспорта однозначно ідентифікують особу, оскільки ніколи не повторюються. Про прізвище, ім'я та по батьку цього не можна сказати, оскільки, в принципі, можлива ситуація, коли існують однакові люди з однаковими прізвищами. Таким чином, нам потрібно буде визначати в наших сутностях ключові поля або ключі. Це одне або декілька полів, комбінація яких однозначно визначає кожен наш буде запис у таблиці. Це визначається для запобігання дублювання або введенню проміжних значень у поля. Для вчителя у школі цим буде ключем паспорт, для класу назва. Можливі також і комбіновані ключі. Наприклад, учень, щоб не було співпадінь, можна постановити ключ прізвище, ім'я та дата народження. Для учня також ще можливо, щоб не було складеного ключа, штучно додати ключовий атрибут, якийсь певний код. Таким чином, модель сутність-зв'язок для предметної області школа в завершеному вигляді буде мати такий вигляд. Саме так повинно виглядати ваше розв'язане завдання на наступній практичній роботі. Розгляньте ще один приклад моделі сутність-зв'язок предметної області країни світу. Сутністю частини світу і сутністю країни встановлюється зв'язок один до багатьох. Тобто одному екземпляру сутності частина світу можуть відповідати багато екземплярів сутності країни. Кожна країна належить до однієї з частин світу. Між сутностями державний устрій та країна також встановлюється зв'язок один до багатьох. Зв'язок для обох сутностей обов'язковий. Кожна країна має один з видів державного устрою і кожна з форм державного устрою існує як мінімум в одній країні.
Оформіть практичну роботу номер 7. Розробіть модель сутність-зв'язок предметної області. У вас є два завдання на виконання. Перше згідно варіанту. За це ви отримаєте 9 балів. Розробка власної предметної бази на ваш розсуд, те, що було вам на сьогодні на домашнє, це вам коштує 3 бали. Прошу приступати до роботи.